Тут зникає час та простір, а ще розвіюється тривожність навіть під час сигналу повітряної тривоги. В одному з спеціалізованих навчальних закладів Житомира колектив облаштував в укритті унікальну атмосферу для навчання дітей. Підвалом назвати це місце важко, адже архітектура зсередини заворожує. Будівля вважається архітектурною пам'яткою. Свого часу її збудував житомирський меценат та художник барон де Шодуар для дітей-сиріт. А тепер тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. Крім історичного минулого, в укритті також облаштували кімнату-музей з предметами ремісництва наших предків.
Коли постало питання укриття, і нам потрібно було складське приміщення пристосовувати під укриття, і тут самі стіни цього давнього будівлі, ну, якби підказали, що потрібно щось показати автентику і приміщення, і автентику речей, інструментів, які пов'язують з історією нашого народу.
Олег Земнухов розповів, що завдяки такій музейній кімнаті діти розширюють свій кругозір та вивчають еволюцію розвитку технологій та інструментів. Вчитель також поділився, як збирали експонати до музею.
І є частина із моєї колекції домашньої, а також на барахолках вже, коли постало питання, що наповнення, вже почали, коли пішов розголос про нашу музейну кімнату в укритті, і почали приносити небайдужі житомиряни, от, наприклад, ось такі ночви в старовинні. Ну, тому...
Куди вони використовувалися такі ночі?
А використовувались і купали дітей, немовлят, також замішували тісто. Це була мультифункціональна річ. Навіть я знайшов одну світлину старовинну, що коли багато збиралося людей десь на полі, вони їли ложками із цих <laughs> ночок.
Цікаво. Серед інших експонатів у музеї також є спеціальне дерев'яне пристосування для косарів. Ним чоловіки підбирали колоски.
Наприклад, таке дінце для того, щоб прясти нитку. Для прялі ставиться сюди гребінь. Тут якась чашечка із водичкою змочувати, і прялась ниточка. У нас є вже цілий набор для прядіння. Тут і прялки, тут і веретено старовинне.
У спеціалізованому освітньому закладі навчається 200 дітей. Більшість з них перебуває на очному навчанні через особливі освітні потреби. Деякі ж учні вчаться онлайн, а ще частина вихованців разом з батьками виїхала за кордон через небезпеку війни.
На сьогодні 120 батьків виявили бажання, щоб їхні дітки відвідували заклад очно. Для цього, звичайно, ми готувалися.
Тому що розуміємо, що у нас контингент особливих дітей, яким потрібна неабияка увага. І ми їх не бачили з 24 лютого, хоча, звичайно, зв'язок з ними тримали, і вони онлайн навчалися в нас. Ми, як дефектологи, розуміли, це потрібно було створити такі умови в укритті, які б мало чим відрізнялися від тих звичних умов, які вони перебувають у своїх класах.
Приміщення, де раніше був склад, переобладнали та створили належні санітарні та протипожежні умови для комфортного та безпечного навчання дітей.
Ми все робили в контексті нової української школи, ми все робили в контексті тих особливостей, з якими ми стикаємося під час навчального процесу. У нас є укриття зоноване, в укритті є набір дидактичних матеріалів, засобів для того, щоб діти могли відволікатися від тієї ситуації, яка виникає в зв'язку з необхідністю укриття. І ще, що ми додали, це у нас в закладі є свій радіовузол відокремлений, і під час повітряної тривоги у нас поки що одна тільки була тривога під час навчального процесу, але ми вже пробували це під час навчальних, під час перерв. Ми включаємо музику, яка би дітей відволікала, розвантажувала, сприяла їхньому психоемоційному фону, стабілізації, для того, щоб вони могли цей час перебути більш-менш стабільно, і ми могли повернутися до звичного навчання.
Крім музейної кімнати, сам навчальний заклад є пам'яткою архітектури кінця 19 століття. Директорка Світлана Лесик нагадала нам історію його створення.
Це подарунок барона де Шодуара, нашого видатного земляка, мецената, дітям Волинської губернії на той час, який виділив свої кошти для того, щоб Маріїнський притулок, який на той час не мав свого постійного місця перебування для дітей-сиріт, мав своє місце. Він побудував в парковій зоні недалеко від своєї будівлі, і він опікувався цим закладом.
В укритті, яке зараз використовують під час повітряних тривог, після війни планують створити повноцінний музей історії побуту.